двадцять перша година на першому інформаційний підсумок неділі шістнадцятого листопада. Я Олександр Просяник. Добрий вечір. Троє українських міліціонерів загинули, ще п'ятеро отримали поранення. Такі втрати сил АТО в бою за станицю Луганську. Терористи і російські війська на Донбасі готуються до наступу. Рада нацбезпеки і оборони фіксує всі ознаки цього, повідомив речник ер ен бе о Андрій Лисенко. Водночас, за його словами, обстріли українських позицій стали не такими інтенсивними, як раніше. Командування АТО пов'язує це з погодою. На Донбасі зараз тумани. Докладніше про ситуацію в зоні бойових дій Віталій Бакуменко.
Терористи обстрілювали позиції українських військових у районі міста Дебальцеве, села Орлова-Іванівка, Кургану Гостра Могила та поблизу Нікішиного Донецької області. На Луганському напрямі біля станиці Луганської. Там в результаті боїв загинуло троє бійців спецбатальйону «Чернігів». Про це повідомила прес-служба ем ве ес.
В ході жорстокого швидкоплинного бою з ліквідації цього прориву героїчно загинули два співробітника батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Чернігів». Ще один їхній колега пізніше помер у лікарні. П'ять співробітників отримали поранення різного ступеня тяжкості.
Чотири рази з градів і танків бойовики обстрілювали блокпости Нацгвардії біля селища Донецького Луганської області. На Маріупольському напрямку по українських позиціях з артилерії стріляли біля сіл Гранітного та Черненка.
Терористи з мінометів вели вогонь по позиціям сил АТО біля населеного пункту Піски Ясинуватського району та Миколаївка Волноваського району. Неподалік селища Орлівка Ясинуватського району терористи атакували розвідпідрозділ сил АТО. Напад був успішно відбитий, терористи зазнали втрат.
Бойовики обстрілюють Донецький аеропорт з прилеглого до нього житлового району. На цьому відео терористи гатять із зенітної установки, ховаючись за будинками. Під обстріли потрапили два будинки в Авдіївці на вулиці Корольова. На відео, яке зняли місцеві жителі, видно потрощені вікна та балкони. У результаті прямих влучань артилерійських снарядів деякі квартири повністю розтрощені. У Первомайську Луганської області снаряди влучили в місцевий перинатальний центр. На момент обстрілу в будівлі була одна дитина.
Снаряд попал.
Куда ребенка забрали?
Ребенка в Луганск забрали, в отделение реанимации новорожденных.
Он как-то пострадал?
Нет, ребенок не пострадал. Ребенок лежал вот здесь, не пострадал.
Сколько всего детей в роддоме сейчас?
Один был ребенок.
Один был.
Ну, это именно как родильница.
Ага.
И мама одна.
За минулу добу в зоні АТО загинуло троє співробітників міліції, п'ятьох поранено. В ер ен бе о кажуть про ще шістьох поранених солдатів.
О сьомій ранку український кордон незаконно перетнув уже сьомий так званий гуманітарний конвой. сімдесят чотири вантажівки заїхали через російський пункт пропуску Донецьк. п'ятдесят п'ять машин, за словами заступника начальника ем ен ес Федерації Олега Воронова, прямують у Донецьку область, решта у Луганську. Журналістам показали два десятки камазів, які приїхали в Макіївку. Машини напівпорожні.
Основная э, часть груза – это электроматериалы и комплектующие, предназначены для восстановления энергоснабжения пострадавшим регионам. Э, Также в составе колонн присутствуют горюче-смазочные материалы и строительные материалы. Выключатели, переходники, изоляторы. Там порядка пятидесяти-шестидесяти наименований различных э, грузов и комплектующих.
Представители О Б С Е досматривали груз?
Я лично не видел.
Українські прикордонники російські вантажівки не перевіряли, Міжнародний комітет Червоного Хреста не супроводжував. В М З С України заявили, що гуманітарних конвоїв не існує. Це ще один спосіб забезпечити бойовиків. Каравани російських камазів, які Федерація називає гуманітарними конвоями, вже шість разів незаконно ввозили вантажі в Україну без погодження супроводу Червоного Хреста та митного контролю. Попередній конвой зайшов на початку місяця. У Донецьк та Луганськ прибули десять вантажівок. За даними російської влади, вони привезли паливо і медикаменти. За інформацією ж Р Н Б О, на зворотньому шляху машини вивезли в Росію обладнання з українських військових заводів та тіла загиблих громадян Федерації. чотириста сорок п'ять тисяч людей покинули свої домівки через бойові дії на Донбасі. Таку цифру наводять в Р Н Б О. Серед вимушених переселенців і герої нашого наступного сюжету. Їм довелося полишати рідні стіни двічі. Грузинська родина, яка нині оселилася на Київщині, під час війни в Абхазії виїхала із Сухумі. А кілька місяців тому тікати довелося вже з Луганська. У гостях у двічі переселенців побувала Олена Самсонова.
Сейчас я тебе рыбки дам. Сейчас, сейчас. Вижу, я все поняла.
Цього кота грузинська родина забрала з собою, коли їхала з Луганська.
Он в нашей семье живет, и э, мы привыкли животных иметь домашних в семье. И в Грузии у нас и собака была, и кошка была.
Перший раз домівку, тоді вона була в Сухумі, родина Начкебія покинула в дев'яносто третьому під час грузино-абхазького конфлікту.
Так как мы грузины, нам надо было уходить. Все об этом говорили, что по национальному признаку людей расстреливают. Детям было, дочечке шестой год, а сыну восьмой год был. Через перевал мы шли семь дней и ночей. Кушать нечего было, пить нечего было. Ну, получается, там родники по дороге встречались, ну и мы пили с этих родников или же э, снег.
Із Грузії родина переїхала до Луганська. Там прожили двадцять один рік. Тепер через бойові дії на сході України покинули й це місто.
Я детей увез живыми.
А то эти как его, какие-то принадлежности, это я не считаю главным.
Цей образ грузинській родині подарували як оберіг. Він супроводжував сім'ю, коли та покидала Грузію. Їдучи з Луганська, Начкебія теж взяли ікону з собою. На цих фото глава сім'ї Начкебія ще здоровий. Вісім місяців тому родина дізналася про серйозну хворобу чоловіка.
Нуждается в лекарствах. Более двух тысяч гривен стоит одна упаковка. Он принимает э, несколько видов таблеток. У моей семьи э, на данный период нет возможности э, для, э, для того, чтобы обеспечить лечение отца. Если у него будут лекарства, можно продлить жизнь на годы.
Олена Самсонова, Дмитро Шанчук, Перший національний.
Допомогти родині Начкебія можна, зв'язавшись із нами. Контактні телефони є на сайті Першого національного. Бронежилети від дизайнера. Донеччанин Леонід Краснопільський шиє захисний одяг для бійців АТО. Його виробництво працює лише за кошти благодійників. Ательє модельєр облаштував у Дніпропетровську. Туди перебрався після того, як побував у полоні бойовиків.
Аналог израильского бронежилета взят за основу. Сделана его точная копия. Используется кордура итальянская, толстая очень. Тут везде моли, прошито.
Ідея виготовити бронежилет у Леоніда виникла іще в Донецьку, але там реалізувати її не встиг. Коли місто зайняли бойовики, він уже шив форму для українських військових, через це потрапив у полон.
Ко мне на работу пришли представители Д Н Р, Н К В Д, как они представились, и сказали, что меня обвиняют в шпионаже в пользу украинской, украинских вооруженных сил. Ну, все перерыли. Ну, я с ними достаточно грубо разговаривал. Потом они вызвали автоматчиков, и меня как бы уже как военного преступника одели наручники и привезли в Донецкое С Б У.
Відпустили Леоніда за чотири дні. Чоловік вирішив поїхати з міста. У Дніпропетровську він облаштував невеличке ательє і почав шити бронежилети.
Досить ще такий зручний бронежилет. Ну і великий плюс, що не потрібно розгрузку на нього ще не цепляти. Сюди по два магазини може залізти. Тобто шість магазинів, і це вже навіть додатковий захист, якщо вони повністю заряджені. Тут аптечка, і на оці от шлейки можна зачепити сюди ще якийсь підсумок для гранат.
Такий бронежилет важить від восьми до дванадцяти кілограмів. Залежить це від захисної пластини, каже дизайнер. Його можна регулювати по розміру, коштує близько двох з половиною тисяч гривень. За півроку Леонід пошив шістдесят таких бронежилетів. Євген Павленко, Олександр Шалдибін, Перший національний.
Бойові дії на Сході залишили без даху над головою не тільки людей, а й донедавна домашніх тварин. Покинутих і часто поранених їх підбирають волонтери. Собаки-переселенці нині мешкають у донецькому притулку. Хто і як рятує тварин від війни, дивіться далі.
Поряд із цим собакою вибухнув снаряд. Його задню лапу ветеринари збирали буквально по шматках, кажуть волонтери. Таких тварин, як Тайсон, з осколковими пораненнями в цьому притулку щодень більшає.
И если собака еще крупная, то есть шанс выжить, а если осколок попадает в мелкую собаку, то зачастую это летальный исход. И очень много сейчас, к сожалению, брошенных животных, которых люди не захотели или не смогли забрать с собой, когда выезжали из зоны боевых действий.
У Бульки через обстріли стався інсульт. Тварина не може ходити, самостійно лише перевертається. Аби вилікувати її, волонтери купують дорогі ліки. А це Ньюфаундленд Нельсон. Він раніше жив у районі Донецького аеропорту. Кінолог, яка доглядає пса, розповідає, господарі віддали його в притулок тимчасово через постійні обстріли.
Вот у них уже четыре попадания во двор снарядов. Вот. Вольер Нельсона, как сказали хозяева, уже пострадал, у него уже больше нету места жительства. Вот. И хозяева из-за того, что он такой огромный, не смогли уехать из города. Он э, уже несколько месяцев живет у нас. Хозяева каждый день к нему приезжают, привозят ему еду, выгуливают его, вычесывают. Вот планируют сейчас Нельсона забрать. Этому товарищу уже нашли семью с поломанной лапой, как только выписывается, будет уже э, в новый дом поедет.
За півмісяця через соцмережі волонтери знайшли житло для сімнадцяти собак, проте це не рятує. Зараз у притулку живе близько восьмисот тварин. Щоб їх прогодувати, на тиждень треба тридцять тисяч гривень. Ніна Жаровська, Перший національний.
Голландські фахівці почали збирати великі уламки малазійського Боїнга. На місці падіння літака біля села Грабового на Донеччині вони працюють разом зі спостерігачами О Б С Є та українськими рятувальниками. Сьогодні там знов знайшли рештки тіл загиблих. А щодо уламків, то щоб перевозити їх було зручніше, спочатку їх розпилюють, потім за допомогою крана піднімають у машини, далі відправлять на залізничну станцію і повантажать у вагони. На початку листопада Радбез Нідерландів ухвалив рішення зібрати уламки літака, щоб реконструювати одну з його секцій. Експерти сподіваються, що це допоможе встановити причину катастрофи. Боїнг сімсот сімдесят сім малазійських авіаліній, що прямував з Амстердама в Куала-Лумпур, упав сімнадцятого липня неподалік міста Тореза на Донеччині. Уламки лайнера й досі розкидані по території кількох населених пунктів. На борту було двісті дев'яносто вісім людей. Усі загинули. У Харкові підірвали м'ясокомбінат. Споруда була зруйнована за лічені секунди. Після вибуху в повітрі було чути запах аміаку. На момент обвалу людей всередині не було, постраждалих немає. Це не теракт, а планове знесення старої будівлі. М'ясокомбінат був в аварійному стані. Одна з його стін завалилася ще четвертого вересня. Доля реверсу зі Словаччини, нові комунальні платіжки в Києві та обійми за гроші в Америці. Про все це у другій половині випуску. І не лише про це.
Путін втомився. Російський президент пояснив свій раптовий відліт із саміту джі двадцять тим, що хоче поспати перед важким понеділком. Життя за новим курсом. Наскільки сильно впливає дорогий долар на вартість українського борщу?
На гривночку подорожчала картопелька, так. А маю, а взагалі так само. Ну, п'ять гривень.
Вакцина від раку. Українські науковці винайшли ліки, які дають онкохворим шанс на одужання без хіміотерапії.
Вакцинотерапія не має побічних ефектів, вона не шкідлива, вона не токсична.
Потік газу з Європи в Україну не припиниться. Словаччина гарантувала, що продовжить реверс, попри те, що Росія скорочує постачання в Є С. Про такий підсумок переговорів зі словацьким президентом Андрієм Кіскою повідомив президент України Петро Порошенко. Напередодні він поїхав у Братиславу з офіційним візитом. Окрім реверсу, говорили також про посилення санкцій проти Росії. Обидва висловилися за. А ще домовилися, що митники двох країн контролюватимуть українсько-словацький кордон спільно. Це має допомогти в боротьбі з корупцією. Також Петро Порошенко зустрівся з президентами Вишеградської четвірки. До неї входять Польща, Словаччина, Чехія та Угорщина. Ті пообіцяли допомогу у проведенні реформ, необхідних для євроінтеграції. Ми вдячні за те, що ви приїхали на саміт джі двадцять, але є лише одне слово, яке австралійці хочуть від вас почути. Вибачте. Так зустріла російського президента австралійська преса. Під це коротке звернення до Володимира Путіна одна з місцевих газет виділила цілу шпальту. Ставлення лідерів західних країн до господаря Кремля виявилося не набагато теплішим. Вони здебільшого критикували Путіна і погрожували подальшою ізоляцією. Зрештою, президент Росії не став чекати завершення саміту і полетів додому. Сказав, у понеділок на роботу і треба виспатися. Тож далі Велика Двадцятка засідала в форматі дев'ятнадцятки. Про підсумки саміту Арсен Цимбалюк.
Президент США Барак Обама погрожує Росії подальшою ізоляцією, якщо Кремль і далі дестабілізуватиме ситуацію в Україні.
Uh, if he continues down the path that he is on, violating international law, providing heavy arms to uh, the separatists in Ukraine, violating an agreement that he agreed to just uh, a few weeks ago, uh, the Minsk Agreement, that would have lowered the temperature.
Якщо російський президент і далі не дотримуватиметься міжнародного права, буде забезпечувати сепаратистів важким озброєнням і порушуватиме угоду, на яку він погодився всього кілька тижнів тому, то ізоляція, яку нині переживає Росія, продовжиться. Наша команда постійно розглядає механізм додаткового тиску, який ми можемо застосувати за необхідності.
Володимир Путін покинув саміт за кілька годин до його завершення. Таке рішення він пояснив необхідністю кілька годин поспати. Перед від'їздом влаштував прес-конференцію, в той час як лідери інших країн зібралися на робочий сніданок. Путін заявив, двосторонні зустрічі з лідерами двадцятки, на яких йшлося про Україну, допомогли сторонам краще порозумітися.
Ситуация в целом, на мой взгляд, имеет хорошие перспективы к урегулированию.
Натомість лідери США, Японії та Австралії в спільній заяві засудили незаконну анексію Криму та дії Росії, спрямовані на подальше загострення ситуації на Сході. Новими санкціями Росії погрожував прем'єр Великої Британії Девід Кемерон.
Це буде тестом на витривалість та політичну волю Сполучених Штатів і Євросоюзу. Я гадаю, ми з ним упораємося. Я думаю, люди вражені тим, як США та Є С синхронно працювали, кажучи, що те, що відбувається в Україні, те, що відбулося в Криму, неприйнятно.
Напередодні про можливість нових санкцій попереджала й канцлер Німеччини Ангела Меркель. Наступний саміт Великої Двадцятки пройде рівно за рік в Анталії, а у дві тисячі шістнадцятому, як визначилися члени джі двадцять, вони зустрінуться в Китаї. Арсен Цимбалюк, Перший національний.
Цього тижня кияни почали отримувати нові платіжки за комуналку. Відтепер платити треба окремо за обслуговування будинків, окремо за воду і окремо за тепло. Причому рахунки за опалення будуть значно більшими за звичні. Тарифи зросли, адже з цього року гроші беруть лише під час опалювального сезону. Як не переплатити і куди звертатися за перерахунками, дізналася Вікторія Пластун.
Мы все мерзнем, одному псу хорошо в своей шубке. Одеваю кучу одежды, носки теплые, колготки, штаны, так я хожу дома.
Вікторія гріється від обігрівача біля холодної батареї. В її будинку досі не ввімкнули опалення.
Ремонтные работы начались буквально дня три. Они разрыли все, одну ночь что-то там порыли, потом вообще ничего не делали. Все возмущены. У всех болеют дети, все тоже постоянно с какими-то насморками, кашлями. За что платить? Отопления нет до сих пор.
Якщо в оселі кілька днів не було тепла, потрібно написати постачальникові заяву про перерахунок. Люди мають платити лише за комунальні послуги належної якості. Так написано в постанові Кабміну номер шістсот тридцять.
Як правило, ці перерахунки робляться на наступний місяць. Спочатку нараховується в повному розмірі, потім робиться перерахунок. Потрібно просто писати заяву виконавцю послуг. Це Київенерго, але, як правило, Київенерго чи Дарницька ТЕЦ, якщо нижча температура, то тут потрібно складати відповідний акт. Потрібно визвати представника виконавця. Якщо він не прийшов, тоді разом з сусідами скласти акт.
У ЖЕКу Дегтярівський кажуть, тепер оскаржити неякісне надання послуг буде простіше. У нових платіжках послуги розділені на три блоки. Кожну кияни оплачують окремо, гроші йтимуть напряму до постачальника послуг. І він без участі ЖЕКів здійснюватиме перерахунок. На одному аркуші буде три квитанції. Перша за утримання будинків та холодну воду, друга за гарячу, третя за опалення.
Сейчас э, поставщиком услуг является, то есть, Киевэнерго тепла, горячей воды, э, холодной воды водоканал, э, и АЖЭК является обслуживающей организацией, которая занимается внутридомовыми сетями. В данной ситуации ЖЭК не является балансоутримувачем, не занимается нарахуванням, платежками. По функциям мы просто помогаем этим организациям нашими дворниками разнести эти квитанции по домам.
У К М Д А кажуть, ці нові платіжки прийдуть із підвищеними тарифами за опалення. За квадратний метр приміщення, яке опалюється, кияни платитимуть дев'ять гривень двадцять дві копійки, якщо їхній будинок обслуговує «Київенерго», і дев'ять гривень тридцять шість копійок, якщо Дарницька ТЕЦ. За наявності в квартирі чи будинку лічильника на опалення за одну гігакалорію від «Київенерго» люди платитимуть триста сімдесят п'ять гривень тридцять копійок. У триста п'ятдесят три гривні шістдесят сім копійок обійдеться опалення за лічильником від Дарницької ТЕЦ. Вікторія Пластун, Ярослав Тихомир, Перший національний.
Долар дорожче, борщ ні. Якщо варити його з вітчизняних овочів і без м'яса. Перший національний завершує серіал, присвячений впливу валютного курсу на життя українців. У заключному сюжеті про борщовий набір. Його вартість залишилася майже такою, як і торік. Ціна застигла, бо городина в Україні вродила добре. А от із імпортними овочами та фруктами історія геть інша. Кусаються також м'ясо і молоко. Марина Ансіфорова сходила на ринок і переконалася.
Ігор працює на ринку вже кілька років. Каже, нині овочі для борщу майже не подорожчали.
Може, на гривночку подорожчала картопелька, так. А має, а взагалі так само. Ну, п'ять гривень. Ми уступаємо і по чотири, і по три, хто просить. А ті роки були й дорожчі ще, коли долар був там по шість, по сім, по вісім, то й картопля по десять і морква по десять були. Ну, може, не урожай. А зараз в два рази менше. Великий урожай.
За словами продавця, трилітрову каструлю борщу без м'яса зараз можна зварити за п'ятнадцять-сімнадцять гривень. Щоби це перевірити, вибираємо овочі.
Півтора. Цибульки, да? Можна. Так. Морковки. дванадцять і п'ять, сімнадцять гривень.
Овочі цього року вродили краще, ніж попереднього, каже експерт аграрного ринку Юрій Лупенко. Тому й ціни на них помірні. Найбільше подорожчали за останні тижні огірки. Нині за зелененькі просять більш як тридцять гривень. Але це тому, що їхній сезон вже закінчився. Гривню дві додали в ціні солодкий перець і помідори.
Ціна на овочі борщового набору залежить від насичення внутрішнього ринку і враховуючи те, що внутрішній ринок овочами якраз у нас є збільшене виробництво овочів, то ціни на них падають.
Хто хоче борщ із м'ясом, витратить значно більше. Ціни на телятину, свинину та курятину з початку осені зросли в середньому на десять-п'ятнадцять гривень.
Грудина, ребро п'ятдесят. Два місяці назад воно коштувало десь тридцять п'ять сорок гривень.
Купила биточного вот килограмм.
шестьдесят пять. Ну, можно было раньше за сорок пять пятьдесят купить. За год один раз вот могу купить. Или к большому празднику, там, к Пасхе, или к дню рождения.
Молоко, сир та сметана з вересня подорожчали на п'ять-десять гривень. Покупці з курсом долара це не пов'язують.
Творог у нас практически каждое утро на завтрак, поэтому, ну, как минимум раз в неделю килограмм творога — это точно. Если взять соотношение роста доллара и роста цен, э, цены не повысились в два раза. Какой-то процент повышения есть, вот, но не в два раза, как повысился доллар.
Найбільше додали в ціні фрукти й овочі з-за кордону. Банани з кінця літа вдвічі. Тепер вони коштують у середньому двадцять-двадцять три гривні. Кіло апельсинів продають по двадцять п'ять-тридцять. За привезені огірки просять тридцять п'ять. Експерти прогнозують, до нового року ціни підвищаться ще. Тому картоплею, морквою та капустою варто запасатися вже тепер. Марина Анціфорова, Андрій Радченко, Ярослав Тихомир, Перший національний.
У Полтаві загиблих у дорожньо-транспортних пригодах вшанували автопробігом. Проводять його вже п'ятий рік. Автомобілісти збираються біля вічного вогню, щоб згадати друзів, знайомих і всіх тих, хто загинув в аваріях. Про цьогорічну акцію наші полтавські кореспонденти.
Сергій за кермом понад десять років. Каже, не раз за цей час доводилося ховати друзів, які загинули на дорозі.
Люди могли жить еще очень-очень долго. В двадцать два года было моему товарищу. А в позапрошлом году тоже погиб товарищ наш, Александр. И ему тоже было двадцать два года.
У п'яте в Полтаві організовують ушанування загиблих у Д Т П. Щоразу учасників акції більшає.
В этом году два клуба еще поддержало. У нас намного больше, в два раза почти автомобилей. Я еще не считал, но порядка шестидесяти машин собралось.
З початку року на території міста Полтава трапилось дев'ятсот дев'яносто дві дорожньо-транспортні пригоди. Із них сто п'ятдесят п'ять дорожньо-транспортних пригод сталися з потерпілими, в яких, на жаль, тринадцять осіб загинуло.
Щоб не поповнювати сумну статистику, каже учасник акції Роман Скрипник, є дієвий спосіб – не кивати на тих, хто порушує, а починати з себе.
Начнем мы, потянется и все остальные будут так же само аккуратно ездить, соблюдать правила. У меня в прошлом году друг разбился. Вот. Это было очень тяжело проходить это все, так что есть наглядный пример, чтобы не нарушать.
Полтавські автомобілісти вшанували пам'ять загиблих у дорожньо-транспортних пригодах звуками клаксонів. Запалили свічки та проїхали колоною вулицями міста. Володимир Мельник, Володимир Непийпиво, Костянтин Худолій, Перший національний.
Українські науковці винайшли ліки від раку. Три десятиліття в Академії наук клінічно досліджували і випробовували препарат. Розробники кажуть, це альтернатива хіміо та променевій терапії. Стовідсоткового одужання новинка не гарантує, проте значно подовжує життя онкохворих. Унікальність препарату у тому, що його виготовляють індивідуально для кожного пацієнта.
Це перша вітчизняна протипухлинна вакцина. Вчені кажуть, на відміну від хіміотерапії, цей препарат посилює імунітет хворої людини. шістдесятирічна Лариса розповідає, два роки тому лікарі поставили діагноз – рак молочної залози. Жінка відмовилася від операції та хіміотерапії, дала згоду на клінічне випробування нової вакцини.
Химию у меня организм не принимает, то есть мы, мои дни были фактически сочтены. Делаю вакцинации. Не знаю, я сейчас тоже, наверное, не операбельная, но, извините, я вот как бы живая, <laughs> функционирующая, действующая.
Але найкраще то, по вакцинотерапії піддаються такі пухлини, як рак яєчників різного гістотипу, от, рак легень, рак кишково-шлункового тракту. От, на, на ці, якраз ці патології показали найбільшу, найбільше позитивних ефектів.
Цю унікальну вакцину від раку винайшли у цьому біотехнологічному центрі. Її двокомпонентний склад – власні клітини пухлини хворого та продукти мікробного синтезу, так звані підсилювачі захисних сил організму. Приміром, вартість піврічного курсу лікування кубинською вакциною понад десять тисяч євро, український аналог – вісім тисяч гривень. Один з авторів винаходу, професор Григорій Потебня, каже, вакцина не шкідлива і готується індивідуально під кожного хворого.
Якщо мова йде, йде про рак легені, то це е, п'ятирічна виживаність подовжується десь на тридцять-сорок відсотків порівняно з людьми, які не одержували вакцину. Якщо ж мова йде про хворих на рак молочної залози, то це сімнадцять з половиною відсотків, на рак шлунку це тридцять відсотків. Вакцинотерапія не має побічних ефектів, вона не шкідлива, вона не токсична.
Ті розробки, які є в нашому інституті, вони рівно такі ж, як сьогодні є в світі. Тобто сьогодні ми можемо отримати високотехнологічний препарат високої степені очистки з, скажімо, прогнозованими ефектами терапії. Вони відповідають світовим стандартам.
У МОЗ підрахували, в Україні хворих на рак більше мільйона. Щороку реєструють сто сімдесят тисяч нових випадків захворювань. Вчені цієї лабораторії кажуть, за тиждень вони можуть виготовити чотири десятки вакцинодоз. Олена Царенко, Валентина Бречко, Перший національний.
На Прикарпатті впала частина фасаду греко-католицького храму. Старовинній церкві Святого Миколая майже сто п'ятдесят років. До неї ходять більшість жителів міста Тисмениці. Люди не постраждали від обвалу лише тому, що стався він уночі.
Так храм Святого Миколая в Тисмениці виглядає сьогодні. У церкві, якій майже півтора століття, обвалився фронтон. Настоятель каже, через вік будівлі. Обвал стався вночі, тож ніхто не постраждав, ані віряни, ані майстри-реставратори. Вони тут працюють кілька останніх місяців.
Вони мали ставати на фасад, розбирати парапет і будувати такий же новий парапет, відновляти.
І тому, напевне, для нас, віруючих, ми так думаємо, так Бог дав, що навіть задля тих майстрів, щоб їх не засипало, коли вони почали то робити, Бог дав, що це сталося, дякувати Богу, вночі, коли не було нікого в храмі, бо кожного дня у храмі є відправи.
Церкву заклали ще за Австро-Угорщини. Зовні вона ошатна й міцна, та насправді потребує серйозного оновлення. За С Р С Р споруду десятиліттями використовували як склад. Двері для вірян церква Святого Миколая знову відчинила наприкінці вісімдесятих. Відтоді в ній робили лише косметичні незначні будівельні ремонти. Нині майстрам-реставраторам допомагають тисменчани. Будматеріали дали місцеві підприємці і влада.
Дали допомогу церкві і вже починаємо зараз робити ремонт. Вже знайшли бригаду, яку скоренько ми думаємо, що до церкви Святого Миколая і до дев'ятнадцятого грудня її треба привести в порядок.
Фронтон планують відновити за місяць, а завершити реставрацію повністю до Різдва. Роман Каторій, Перший національний.
Ну і наразі все. Адреса нашого сайту і сторінки на Facebook зараз на екрані. Приємного вечора. До зустрічі.